Я вас вітаю, друзі, на майданчику AutoPOINT. Важкий люкс на нашому майданчику з'являється в продажі. Важкий в прямому і перенесному сенсі. Infiniti QX60. 3.5 атмосферний потужний мотор. Машинка здорова, але і красива. 16 рік випуску з Америки з мінімальними пошкодженнями. Бампер, решітка радіатора, права фара, праве крило нові. Відновлена вона оригінальною безпекою. Камери 360, парктроніки передні, задні, full LED у нас, LED підсвітки, заводський ксенон. Камерка, бачимо, встановлена і тут. Темно-синій дуже красивий колір. Автомобіль має хром-пакет, хромовані вставочки у нас красиві, дуже затоновані вікна, легкосплавні 18 красиві диски. Все сезонна, як зазвичай з Америки приходить, гарна гума. Також парктроніки задні, камера заднього віда. Це автомобіль здоровий і має додаткові сьомі місця у нас, які ховаються в підлозі багажника. Також знизу у нас є докаточка, кріпиться знизу. Преміальна акустика Bose. Взагалі-то цей автомобіль на максимальній комплектації. Шкіряний красивий салон, сідушечки тут в повному порядку. Оригінального пробіга 117 тисяч кілометрів автомобіль має. Дуже багато місця в салоні, дуже просторий салон, чиста машинка для сім'ї. Як знаєте, в Америці дуже полюбляють такі огромні машини. Та ну воно і зрозуміло, тому що хочеться більше комфорту, хочеться більше простору, хочеться більше місця. І завдяки компаніям, які приганяють там автомобілі з Америки, ми і маємо можливість цей весь комфорт використовувати в повсякденному житті. А саме в нашому випадку за 18 тисяч доларів можемо це все зробити. Маємо тризонний клімат-контроль, маємо зарядочку, дефлектори цілі, шкіряні вставочки на дверних картах, безключ доступ, підігрів дзеркал заднього огляду. Маємо пам'ять сидінь для двох водіїв для водійського сидіння, електрорегулювання обох сидінь, водійського і пасажирського, 4 склопідйомники, електроскладання, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Також ми маємо електрорегулювання кермової колонки. А це взагалі-то не в усіх машинах така штучка є, це дуже зручно. Підігрів шкіряного керма. Кермо у нас мультифункціональне. Голосове керування. Маємо отакий щиток, 117 тисяч кілометрів пробіга. Оригінального автомобіль має декілька режимів кермування. Дуже красива панелька у нас під карбон зроблений пластик такий красивий, є підігрів передніх сидінь. На автоматі величезний дисплей з навігацією. Ну, навігація, як бачите, ще американська. Багатозонний клімат-контроль. Ось отак от у нас проявляються камери 360, дуже зручно в парковці. Датчики світла, дощу, запуск кнопки, дистанційний запуск, багато-багато всіляких ніштяків, які зроблять ваше життя комфортним. Ну, як же я міг забути про люк. Машинка в дуже класному стані, зроблена дуже гарно з Америки. Чекає цей автомобіль на нашому майданчику, і ціна дуже класна. Як за такий здоровезний комфортний автомобіль, 18 тисяч доларів, і вона ваша. Чекаємо.